Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному, доброго ранку небу барвистому, доброго ранку травам росистим. Розпочинаємо робочий тиждень з хвилини мовчання і виконання гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Назвіть сьогоднішню дату. Прошу, яке сьогодні число, хто скаже?
Сьогодні число 22 квітня.
І ви вже мали змогу прочитати, що 22 квітня День Землі.
День землі.
І до нас, діти, сьогодні завітала ось така красива земля, усміхнена. А скажіть, будь ласка, а що робить нашу землю такою усміхненою? Я, наприклад, скажу, що красива веселка в небі.
Чиста повітря. Метелики. Квіти.
Щоб із заводів не йшла грязна вода.
Чисте море.
Літають пташки.
Райдуга.
Ну.
Чисте повітря.
Дерево дуже красиве, бо воно цвіте.
Квіти.
Зелена трава. Пташки. Чисті пісок.
Красиві квіти.
Красиве сонечко.
Кидали річки мусор.
Красиві хмари.
Травичка.
Дощик.
Добре. Дякую, молодці. Сідайте, прошу. В гості прийшли сьогодні дослідники нашої планети. І вони вітаються з вами, кажуть: привіт, друзі! Ми дослідники нашої планети. Сьогодні запрошуємо вас дізнатися про Землю більше. Але що сталося? Дивіться, щойно була Земля така усміхнена, гарна. А ось зараз подивіться, яка вона.
Хвора. Хвора.
Хвора. А від чого хворіє Земля?
У неї кидають мусор, сміття і розливають у річки отрути.
Сміття.
Я знаю.
Угу. Сергійко, прошу.
Машини дуже газують і більше дихають.
Я.
Я згідно з тобою. Прошу.
Планета забруднює, і вона може захворіти.
Угу.
Забруднення води.
Угу. Єва ще.
Забруднення повітря.
Так, діти, а скажіть, от прочитайте, а що ж це за слово тут написано?
Браконь.
Браконьєрство. А що означає слово браконьєрство?
Браконьєри.
Хто такі браконьєри?
Забирають цих тварин.
Вбивають тварин, звичайно. То давайте ми спробуємо сьогодні на уроці дізнатися більше про нашу землю і спробувати її вилікувати. Послухайте уважно про історію свята. Свій початок День Землі бере в 1840-х років. Тоді американський громадський діяч Джон Мортон розгорнув велику кампанію по посадці дерев і кущів. У 1872 році він запропонував започаткувати День дерева, який відразу став популярний. Протягом одного дня жителі штату висадили близько мільйона дерев. Починаючи з 1970 року, сенс свята став ширшим, і у нього з'явилася назва День Землі. Що прийнято робити у цей день? Найперше – це садити дерева. Ми також з вами пізніше посадимо своє віртуальне дерево, а потім на вулиці посадимо звичайне дерево. А також в цей день у більшості країн прийнято протягом однієї хвилини дзвонити у дзвони. Називається цей дзвін миру. Дзвін закликає задуматися, як зберегти планету і життя на ній. У День Землі по всьому світу проходять миротворчі та екологічні події.
Прибрати планету.
Угу.
Забрати з річки мусор.
Забрати мусор і відчистити планету.
Сміття. А як ви? Ви саме не що треба зробити, а що саме ви можете зробити?
Прибрати мусор.
Сміття прибрати. Добре.
Прибирати мусор у воді.
Смітити джерела. Не рвати квіти.
Добре. Хлопці, що робите? Що будемо робити?
Я б хотів браконьєрів прогнати від тварин.
Угу.
Я хотів, щоб не кидали ракети на землю.
Добре.
Я хотіла, що сміття не кидали у річки. Я хочу, щоб всі задали, щоб було на землі завжди чисто.
Добре.
Полити квіти.
Молодець.
Посадити квіти.
Угу.
Посадити дерева. Очистити траву.
Очистити озеро.
Угу.
Очистити планету.
А як?
Сортувати сміття. Поливати квіти.
Угу. Артемчику, що будеш робити?
Посипати квітки.
Добре. А зараз встаньте, діти, і прикрасьте наше дерево. Давайте, хлопці. Зараз я вам пропоную попрацювати в групах, прочитати проблему або за малюнком розібрати проблему, яка існує на нашій планеті, і подумати про шляхи вирішення.
Світовому.
Яка проблема? Прочитайте. Давайте подумайте, а що ж потрібно зробити, щоб промислові токсичні води, стікаючи у водойми, не нашкодили цю проблему? Так, транспорт. Що робити, дітки? Що робити можна? Подумайте.
Можна на транспорті велосипеду. Наша проблема сміття.
Пластикове, покажи, покажи. Угу. І які ви шляхи вирішення проблеми? Подумали.
Прибирати за собою.
Ще.
Сортувати мусор.
Сміття.
Не випускати пластикові бутилки.
Угу. Добре, згідна, сідай, прошу.
Застосування хімічних добрив.
Добре. І що ви будете робити?
Перегрій. Перегрій.
Угу. Те, що потрібно зробити, як же, щоб не застосовувати хімічні добрива? Вони надзвичайно отруюють.
Треба їх у смітник покласти, бо вони можуть нашкодити природі.
Тема була?
Транспорт належить до головних забруднювачів атмосферного повітря.
І що потрібно робити?
На велосипеді треба їхати на електро.
В машинах, так.
Треба не швидко їхати.
І ще що?
Очистити фільтри.
А, ставити очисні фільтри на машини, так, щоб вони менше диміли. Добре, я з вами згідна, молодці, сідайте. І ваша група, прошу. Угу.
Промислові токсичні води, стікаючи у водойми, шкодять природі.
І що робити, щоб вони не шкодили природі?
Очисні споруди.
Добре, дякую, сідайте. Хіба зелений? Червоний, червоний метал. Скло. Добре. Папір.
Синій.
Синій, папір синій. Що ж далі? Пластик який? Жовтий, правильно. Дякую, діти, каже кит, прибрали. Що ж, забираємо забруднення води. Від брудної води хворіють люди. Необхідно протягнути чисту воду до міста і віднайти прислів'я. Правильно.
Землю дбає.
Того вона повертає.
А чому так кажуть?
Вона гріє людей.
Гріє людей, я згідна з тобою ще.
Дайте воду.
Чисту воду вона так, якщо ми будемо дбати, то і будемо вживати чистий продукт.
Земля багата і всіх годує.
Земля дуже велика.
І?
І там багато їди і води.
Угу. А що ми вживаємо? Що земля нам дає у їду?
Вітаміни.
А з чого ми беремо вітаміни?
Вона дає нам яблуки, груші і фрукти.
Так, я з вами згідна. Оці врятували ціле місто, і забруднення повітря у нас зникає. Що ви не смітите на вулицях, тричі плесніть у долоні. Якщо ви дбаєте про дерева і квіти, посмикайте себе за вушка.
Мабуть.
Якщо розмовляєте з дорослими про екологічні проблеми, підніміть обидві руки.
Я не знаю.
Ну, не піднімайте, якщо не розмовляєте. Якщо не розбиваєте скляні пляшки, не кидаєте їх на землю в річку, погладьте себе по голові. Якщо ви не спалюєте листя на дворі, почухайте носика. Якщо не спалюєте листя. Якщо у вас болить душа, коли бачите понівечене дерево, забруднену річку, покладіть руку на серце. Болить душа у вас за... Наступне наше завдання за допомогою QR-коду зіграти в гру «Збери назви того, що шкодить планеті». Посилання, і ви її зможете зіграти. Я сьогодні спробувала разом з вами, а дома пройдете саменьки, добре? Ми з вами вже пройшли випробування, отруєння ґрунту зникає, і останнє, що в нас залишилося, це руйнування екосистеми.
Запрошую вас пограти в гру "Так, ні, не знаю, не казати". Уважно слухайте запитання про те, що буде з'являтися на екрані. Спробуйте відповісти на запитання так, щоб не промовити слів "так, ні, не знаю". Ваша відповідь може відрізнятися від моєї. Головне пам'ятати, яких слів говорити не можна. Впораєтесь? Впевнена, що у вас все вийде. Починаємо. Трава зелена?
Ні, я сказав ні.
Це проліски.
Не впоралися, не впоралися.
Калина – це дерево?
Ні.
Ви програли.
Калина – це кущ.
На дубі ростуть горіхи?
Ростуть жолуді.
О, правильно, Єва, молодець.
Миші ловлять котів.
Ні. Коти ловлять миші! Коти ловлять миші!
Коти ловлять мишів. Ні, не можна казати. Що ж, ми гру зіграли, останнім завданням нашим впоралися, і знову наша планета засвітилася, засміялася до вас.
Увагу собі. Все. Пам'ятайте, діти, що майбутнє планети у ваших руках. Дбайте про чистоту планети, про її екологію. Знайте, що вона у нас одна. І якщо ми не будемо дбати про планету, вона завжди буде виглядати ось так. Буде грязною. А хочемо ми, щоб вона виглядала?